Є риба?
Привіт, любі друзі! Ласкаво просимо до каналу. Сьогодні ловимо striped bass, одна з найпопулярніших спортивних риб в Америці. Вона є дуже смачною, і багато хто з нас мріє завжди спіймати ось такого красеня.
Cape Cod striped bass, feeding on the small stuff, very small stuff.
Риба, очевидно, полювала на щось дуже маленьке і не хотіла брати великі е, блешні, бо зазвичай я би привіз би ось таку коробочку, а треба було ось таку. Роблю це відео для тих, хто сам не буде намагатися зловити striped bass а, тобто полосатого окуня в Америці. Ця рибалка проходить в Cape Cod Canal, одна з мек американської е, риболовлі з берега. І е, я був дуже-дуже схвильований е, попасти на цю риболовлю. Я взагалі-то мусив вернутися в магазин локальний і спитатися їх, чому я кидаю всі блешні, які в мене є, в цю рибу, а вона не бере. Там було ціла купа рибаків так само. Ми всі кидали ці великі блешні, бо в Ютубі всі їх ними і ловлять. Того, що також striped bass там харчується макрелью, скумбрією. Але того разу, як ви бачите, вони полювали на дуже маленьку рибку, і вони тільки на неї і реагували.
Here, I did not want to torture the previous guy because he, he kind of inhaled that little lure. I just want to show you the lure I was using. It's a little, it's a little hoggy epoxy jig. Because, I mean, fish is all over the place, but it's very hard to get them.
Епоксидний джиг, який зроблений в Америці, летить ця железяка дуже далеко і класно ловить, як ви бачите.
So, uh, that's what I was trying to do, is scale it down to fresh water and uh, outfit and just throwing this little guy on a ten pound monofilament, and then it, you know, it worked.
Я обов'язково мав пару штук в себе в коробочці. Підписуйтесь на безкоштовну школу англійської мови на мій канал. Повна версія цього відео теж існує на моєму каналі, тому переходьте і дивіться.
He is, he is a little bigger. This little tiny lure right in the mouth, no damage to the fish, right in the corner. Beautiful. It's little tiny stuff they eat on. Let, let this guy go. Slippery. So that's basically what's going on. A lot of bass.